Просте питання. А ти знаєш, де живе Дід Мороз? Можливо, ти вже дорослий, і тобі просто це не цікаво. Але кожна дитина мріє про зустріч з Дідом Морозом. І це все реально. Побачити його, посидіти з ним біля каміна, пограти в ігри. А головне – весело провести час. Фотостудія «Квадрат» запрошує з двадцятого грудня в гості до справжнього Діда Мороза. Запис проводиться за телефонами на екрані. Кількість місць обмежена. Місто Рівне, вулиця Мельника, двадцять п'ять, фотостудія «Квадрат». І пам'ятайте, без подарунків не залишимо.